Час підсумки. Головні події цього тижня дивіться далі. Свято, що показало згуртованість українців не тільки російським пропагандистам, а й усьому світу. Як цьогоріч відзначили у Запоріжжі День єднання.
Ми єдині, ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Вже традиційно чотирнадцятого лютого у День закоханих багато пар вирішують одружитись. Які черги до РАЦУ у цьому році та чи не стала війна на заваді коханню? Воїни світла, воїни добра. В продаж вийшла перша в цьому році марка від Укрпошти, присвячена енергетикам, газовикам, водопостачальникам, дорожникам та зв'язківцям. Обстріли лікарень на Херсонщині, влучання по житлових багатоквартирних будинках та повернення з полону ста одного українця. Росіяни ні на день не припиняють терор мирного населення України. Тим часом наші воїни продовжують нищити ворога по всій лінії зіткнення. Більше про події за цей тиждень розкажуть наші журналісти.
Цього тижня в Енергоатомі зафіксували коливання рівня води на Каховському водосховищі. Така ситуація склалась через російські обстріли і в майбутньому може призвести до неналежного функціонування Запорізької АЕС.
Фактично критичним буде дванадцять метрів, якщо вони будуть. дванадцять і вісім метрів – це така вже аварійна, аварійний рівень, але в останні фактично дні ми бачимо, що рівень е, застабілізувався і трошки підвищується. Тобто доходило до тринадцяти і сім, тринадцяти і шість метрів, зараз тринадцять і вісім.
Цього тижня на Запорізькому напрямку наші захисники зібрали букет з рашистської техніки. Так, на території тимчасово окупованого міста Пологи було знищено підрозділ окупантів, установку «Тюльпан» і артилерію, з якої росіяни обстрілювали Оріхів і Гуляйполе. Біля селища Мирне воїни сорок четвертої окремої артбригади імені Данила Апостола накрили ворожий «Гіацинт». А у Василівці сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада знищила російський комплекс радіоелектронної боротьби «Палантин». Попри це, тиск на мирне населення з боку окупантів продовжується.
У місті Мелітополь колаборантам, які працюють в окупаційній адміністрації, запропоновано зректися громадянства України, написавши відповідні заяви. У окремих населених пунктах тимчасово зайнятої Запорізької області російські окупанти продовжують чинити тиск на місцевих жителів, запроваджують комендантські години, проводять перевірки помешкань.
Неспокійно було і на Херсонщині. Там внаслідок російських ударів загинула сімдесятирічна жителька Херсона. А у селі Зміївка Бериславського району ворожий снаряд забрав життя подружжя. Не припинялись і обстріли медзакладів регіону. Так, п'ятнадцятого лютого росіяни обстріляли лікарню у Бериславі. Ушкоджень зазнала котельня закладу, один з працівників отримав поранення. Того ж дня окупанти вдарили по лікарні у Херсоні. На щастя, обійшлось без жертв, проте сама будівля зазнала серйозних руйнувань.
Був обстріл, прилетіло в лікувальний корпус, але на, з радістю, що там не було пацієнтів. В цілому постраждав головний корпус, де лабораторії, і лікувальний корпус, пробитий дах та вибиті вікна.
Потерпала від ворожих атак і Донеччина. п'ятнадцятого лютого росіяни обстріляли місто Покровськ з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Внаслідок удару повністю зруйновано останні поверхи однієї з багатоповерхівок. В інших будинках та школі поруч повилітали вікна, розтрощило дах та фасади. Під завалами обірвали життя трьох людей, ще одинадцять отримали поранення. А вже ввечері шістнадцятого лютого росіяни вдарили по Харкову керованими зенітними ракетами С триста. Атак зазнавала і область. На жаль, є загиблі та поранені.
Ворог завдав ракетні удари із застосуванням авіації по Вовчанську. Постраждала ремонтна бригада, яка здійснювала роботи по відновленню лінії зв'язку. Поранення отримали шість чоловіків віком від тридцяти до шістдесяти п'яти років. Також загинув сорокап'ятирічний місцевий житель, який отримав несумісні із життям поранення. У селищі Великий Бурлук через обстріли отримала поранення сорокачотирирічна жінка. Потерпілу госпіталізовано до лікарні.
сімнадцятого лютого відбувся третій у цьому році обмін полоненими. Додому повернулась сотня військових та один цивільний – заступник міського голови Енергодара Іван Самойдюк, якого росіяни викрали ще дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Серед звільнених захисники Маріуполя, Азовсталі, Бучі, Херсона та Лимана. Загалом з полону вдалося повернути одну тисячу вісімсот шістдесят три українця. Українські воїни продовжують давати відсіч ворогу по всій лінії зіткнення. Найзапекліші бої нині точаться на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
У Туреччині внаслідок землетрусу загинула сім'я із Запоріжжя. Юлія Петрова разом з двома синами за кілька місяців до трагедії виїхала до родичів у місто Антак'я. Зв'язок з дочкою у рідних обірвався шостого лютого, коли Туреччиною та Сирією прокотився найпотужніший за останні вісімдесят років землетрус. Інформацію про їхню загибель підтвердив і речник Міністерства закордонних справ. Разом з родиною Петрових стихійне лихо забрало життя ще п'ятьох українців.
На жаль, внаслідок землетрусу загинули п'ять громадян України, зокрема родина із Запоріжжя. Посольство вживає заходів задля підготовки репатріації тіл загиблих. Також в зону стихійного лиха вирушає друга група консулів, аби на місці координувати пошуки зниклих громадян, надавати сприяння постраждалим та забезпечити евакуацію українців до інших турецьких регіонів та України.
Наразі Україна готується до евакуації двадцяти двох наших громадян з постраждалого регіону. Загалом вдалося розшукати сто тридцять шість українців та евакуювати до безпечного місця тридцять сім людей. З-під завалів врятовано десять українців, ще сім вважаються зниклими безвісти. Їхні пошуки тривають. За офіційними даними президента Ердогана, кількість жертв землетрусу у Туреччині сягнула вже понад тридцяти п'яти тисяч людей та ще понад сто тисяч отримали поранення. Допомагають розбирати завали у Туреччині й українські надзвичайники. Загалом з початку робіт рятувальники обстежили понад чотириста тридцять зруйнованих будівель, розібрали понад сотню завалів та деблокували тіла п'ятдесяти загиблих, з них дев'ятеро дітей. Не лише прихистити, а й інтегрувати в життя міста. У Запоріжжі на базі Бердянського інформаційно-гуманітарного центру містяни та внутрішньо переміщені особи можуть безплатно опанувати бухгалтерську справу чи інтернет-маркетинг. Як проходять заняття, дізнавались наші журналісти.
Аби опанувати бухгалтерську справу чи інтернет-маркетинг, до навчання у громадському просторі «Вільні» на базі Бердянського інформаційно-гуманітарного центру вже долучились понад шістдесят осіб. Отримати новий фах можуть як запоріжці, так і внутрішньо переміщені особи. Опанувати бухгалтерську справу вирішив і Михайло. Хлопець майже рік живе у Запоріжжі після того, як до його рідного Бердянська прийшли окупанти.
Враження добрі. Наприклад, зараз ми в один ес працюємо в цій програмі для бухгалтерського обліку. Ну, я тільки почав в ній працювати. Так, багато нової термінології, яка мені, я теж думаю, знадобиться. Ну, зараз один ес, я думаю, ну, з того, що я зараз побачив, для мене це буде не один з найбільш важливих вмінь.
Загалом кожен курс триває сорок п'ять годин. На заняттях викладачі надають як теоретичні, так і практичні навички. Для навчання тут є усе необхідне, зокрема техніка зі спеціальними програмами, методична база відповідної спеціалізації. Окрім цього, допомагають у подальшому працевлаштуванні та надають супровід.
Наразі всі наші випускники отримують можливість пройти тренінг з працевлаштування, на якому ми розглядаємо, як написати правильно резюме, скласти тепер дуже популярне відеорезюме, зробити мотиваційне есе та як правильно повинні бути від попередніх роботодавців оформлені рекомендаційні листи, якщо такі є можливість зараз отримати. Крім того, ми проводимо підготовку для співбесіди з майбутніми роботодавцями і потім супроводжуємо всіх наших випускників.
Заняття відвідують групами, кожна з яких складається з понад десяти осіб. Викладачі впевнені, у невеликих колективах учні можуть краще опанувати нову інформацію.
У нас сьогодні працюють чотири групи. Дві групи бухгалтерів, дві групи інтернет-маркетологів. Одна з яких має можливість офлайн займатися, а інша дистанційно. Крім того, ми завжди входимо у становище наших учнів і, звичайно, якщо їм краще змішана форма навчання, то ми робимо і таку. Тобто вони за бажанням можуть одне заняття у Zoom, наприклад, відвідувати, а інше тут безпосередньо у нашому просторі.
Усі, хто хоче опанувати бухгалтерську справу чи інтернет-маркетинг і долучитись до нових груп, можуть звертатися за номером, котрий ви бачите на екрані. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
шістнадцятого лютого Запоріжжя, як і вся Україна, відзначили День єднання. Свято започаткував минулоріч президент Володимир Зеленський на знак єдності українців. В цей день всі висловлювали слова підтримки і подяки нашим воїнам, які героїчно захищають рідну землю від окупантів. Як відзначили День єднання у Запоріжжі, розповість Анна Крамаренко.
Під стінами міської ради збираються представники влади, різних служб, військовослужбовці та усі охочі. Захід до Дня єднання починається із вшанування пам'яті бійців, які загинули, захищаючи рідну країну від загарбників. Вже далі під стінами міської ради муніципальний камерний хор під супровід військового оркестру урочисто виконує державний гімн України. Із собою учасники принесли синьо-жовті прапори. Як зазначають самі, цей день – привід показати всім, що українці – незламний та сильний народ.
Для мене День єднання – це моя країна, це мій дім, де я народилася, де я живу і де я буду жити далі.
Ми єдині, ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Торік президент України запровадив це свято, аби об'єднати суспільство. Нині ця дата набуває ще більшої значущості, адже війна об'єднала кожного проти ворога.
День єднання для нас, по-перше, з початком цієї повномасштабної війни став таким єднанням з, з єдиною метою. Люди об'єдналися наразі зараз це перемогти. І ми йдемо до перемоги, ми тримаємо мистецький фронт. І зараз нема різниці, з якої ти частини України, західної, чи з восточної, чи з центральної. Всі ми хочемо одного – перемоги.
Ворог хоче нас роз'єднати, він хоче нас знищ- знищожити, але у нього цього нічого не виходить. Тому що ми згуртувалися як ніколи. Ми сьогодні всі разом, і мешканці, і волонтери, і міжнародні організації, всі об'єдналися для того, щоб перемогти. Ми непереможні. Тому слава Україні!
У День єдності підняті державні прапори на всіх адміністративних будівлях країни. Окрім того, запоріжців закликають продемонструвати свій патріотизм та єдність, викладаючи світлини у соцмережі, у вишиванці або поруч із державним прапором зі словами підтримки захисникам, які нині виборюють нашу свободу. Анна Крамаренко, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Відчуй себе вільною у дружньому просторі. У Запоріжжі благодійний фонд «Посмішка» відкрили центр допомоги «Вільна», де жінки та дівчата зможуть отримувати безплатні консультації від кваліфікованих спеціалістів із різних галузей. Окрім того, тут проводитимуть різноманітні творчі заходи. Проєкт ініційований за підтримки міжнародних гуманітарних організацій та фонду О О Н у галузі народонаселення. На відкритті простору побували й наші журналісти.
У фокусі безпечного простору «Вільна» турбота про жінок та дівчат. Головна мета центру – допомагати тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Для жінок та дівчат тут проводитимуть індивідуальні та групові психологічні консультації, влаштовуватимуть заняття спортом, а ще майстер-класи з рукоділля, кулінарії та догляду за собою. Окрім цього, охочі можуть відвідувати і арт-терапію, заняття з медитації і не тільки.
У нас у бюджеті закладено, ми маємо змогу і орендувати, ну, наприклад, там спортзали, або якихось тренерів, або там, я не знаю, в нас є така можливість наймати там кар'єрних радниць, щоб вони проводили там тренінги по історіям успіху, ділилися там своїм опитом, щоб жінки та дівчата мали змогу бути фінансово незалежними.
Простір «Вільна» співпрацює з численними благодійними фондами. Одним з таких є кар'єрний хаб «Вона». Фахівці хабу проводитимуть безплатні кар'єрні сесії, щоб розкрити потенціал кожної та допомогти стати фінансово незалежною.
Тим дівчатам, яким потрібна бути якісь кар'єрна консультація, які захочуть стати фінансово незалежними, да, і розвиватися в професійному руслі, то це вже до нас. Ми займаємося якраз кар'єрними порадами, допомагаємо в пошуці роботи, в кар'єрному розвитку. Тому ми будемо співпрацювати. Тут жінок будуть мотивувати на нове життя, а ми вже будемо допомагати їм з кар'єрою.
У день відкриття гості заходу мали змогу спробувати себе у майстер-класі «Пташка». Учасники власноруч створювали ляльку-мотанку. Також для охочих влаштували і інтерактив. За допомогою метафоричних карт кожна розповідала, що для неї означає бути вільною.
В мене дівчинка з іграшками. Мабуть, вільна жінка – це щаслива, відкрита та безпечна жінка.
Наша робота націлена саме на жінку. Ми допоможемо їй підтримкою, перезавантаженням і мотивацією. Ми допоможемо жінці повірити в себе, закохатися в себе і мати надію на майбутнє. Оце нас, наша така мета.
Як зазначають фахівці, простір «Вільна» – це місце сили та енергії кожної жінки та дівчинки. Загалом в Україні презентували тридцять три таких центри, серед яких двадцять вісім стаціонарних і п'ять мобільних для роботи в громадах. Стати по-справжньому вільною фахівці допоможуть кожній, хто звернеться до центру, що розташований по вулиці Незалежної України, дев'яносто. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Навіть війна не може стати на заваді справжньому коханню. У день всіх закоханих з десяток пар вирішили поєднати свої долі. Молодята свідомо обирають саме чотирнадцяте лютого, аби назавжди запам'ятати цей найромантичніший день року. Про що мріють новоспечені подружжя та чому віддають перевагу саме Дню Святого Валентина, дізнавались наші журналісти.
Ваш шлюб реєструється. Віднині ви чоловік та дружина.
Валерія та Євген знайомі понад п'ять років. Одружитись вирішили, адже, як кажуть самі, кохання завжди перемагає. Навіть попри війну та службу Євгена, пара у кожну вільну мить намагається бути на зв'язку.
Як тільки, так приїхати. Це Так.
Как только, так и сразу. Только дает возможности, он сразу едет. Хотя бы, если даже дают хотя бы один день, он вечером приезжает, вот и утром надо уехать, он все равно приезжает. Мы еще молоды, поэтому у нас еще все будет. Девочка есть, мальчик. Теперь еще мальчик, и тогда все будет хорошо.
Вирішили офіційно стати чоловіком та дружиною ті, хто вже не один рік разом. Більшість з пар вже мають спільних дітей, але зізнаються, наважились на такий крок лише зараз.
четырнадцатое февраля, День влюбленных. И такой подарок решил сделать для своей супруги.
Як довго ви разом?
дев'ять років.
девять лет.
Двоє діток.
Вместе встретить прекрасную старость.
Да.
До конца вместе теперь. <laughs> Это уже точно понятно. Сто процентов.
Сьогодні, бо сьогодні такий день, і ми довго до нього йшли. І я б сказав би так, вообще жили гражданським браком, ну, вирішили все-таки, щоб було все офіційно. Бо офіційна жінка – це є офіційна жінка. Тому і розписалися.
А вместе пятнадцать лет.
Традиційно у День всіх закоханих Мін'юст ініціює спеціальний захід для молодят «Кохання поза часом». Втім, цьогоріч акція отримала нову назву «Кохання переможе». Аби одружити якомога більше пар, у найромантичніший день усі РАЦСи країни розпочали роботу о восьмій ранку та працюватимуть до двадцятої години.
Минулий рік у нас був понеділок, чотирнадцяте лютого, і навіть в цей день ми мали одинадцять реєстрацій шлюбу. І навіть у розпал карантину у позаминулому році у нас було вісім шлюбів.
А цьогоріч?
А цьогоріч, сьогодні також вівторок не досить популярний, як п'ятниця та субота день. Сьогодні ми маємо двадцять закоханих пар, які вирішили поєднати свої серця і обрали саме цей день для реєстрації шлюбу в нашому відділі.
В Україні традиційно найбільша кількість одружень припадає на час з червня по жовтень. Однак цьогоріч війна внесла свої корективи. З початку року в Олександрівському відділі ДРАЦС вже одружили понад дві сотні пар. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Впав чи ні, ось у чому питання. Щороку у пабліках з'являється інформація, що запорізький дуб рухнув, розсипався та загинув. Забобонні люди пророчили, що ця подія є вкрай негативним знаком від всесвітнього голоду через фінансову кризу до загибелі людства через коронавірус. дві тисячі двадцять третій не став винятком. В інформаційному просторі знову обговорюється чергова загибель дерева та таємні послання, які Всесвіт намагається донести людству, ламаючи гілки запорізького велетня. Наші журналісти побували в історико-культурному центрі та дізнались про актуальний стан дуба.
Запорізький дуб є знаковим місцем для містян. Багато чоловіків освічувались тут у коханні, молоді пари після реєстрації шлюбу мчали сюди на фотосесію, а за декілька років приводили малечу подивитись на зеленого велетня. Проте останні кілька десятків років стан дуба погіршувався, поки не став критичним.
Стан дуба, він ну, страшний, я як екскурсовод там у мирний час, да, дуже часто його людям показував та розповідав. І іноді вже останні роки, роки ну, я навіть іноді замислювався, чи треба взагалі туди людей, там взагалі його показувати, ну то така страшна картина. Але от, ось там кожного пів, там, півроку чи рік повідомляють, що він там рухнув там, чи ще щось.
І справді, щонайменше двічі на рік в інтернеті з'являється інформація про найвідоміше запорізьке дерево. Восени або взимку пишуть, що дуб остаточно засох і помер, а навесні, що він раптом знову зазеленів. І щороку, в залежності від суспільного контексту, цьому вигадували різні пояснення та божі провидіння. Певний символізм люди вбачають і в тому, що наразі на дубі все ще є одна жива гілка.
Гілка виглядає, ну зараз, звісно, там немає листя, але вона з корою і, ну, виглядає так, що я вважаю, що навесні ми знову побачимо листя, тому звертаюсь, до, якщо є така змога до запоріжців, ну не дуже там ось ці новини бурхливі, що там щось там десь реінкарнувало це дерево чи ще щось. Ну, ця гілка, вона давно, вона бореться за життя. Так що сказати, що дуб вмер, ну, звісно, він, ну, його і живим та деревом, ну, складно назвати, але повністю він не вмер.
Запорізький дуб оповитий безліччю легенд. Побутує думка, що саме біля нього Богдан Хмельницький наставляв воїнів перед битвою під Жовтими водами, запорізькі козаки писали листа турецькому султану, а Тарас Шевченко декламував біля нього Катерину. Проте, зазначають історики, це не підтверджена інформація. Точно можна сказати одне – для багатьох людей запорізький дуб має сакральне значення.
Дуб являється дуже Скажімо так, ну, не можна сказати, що у, у цих людей вони християни є якісь священні дерева, але ну, десь наближено до того. Це меноніти, це протестанти, коли, які колись жили у нас компактно, на Верхній Хортиці теж, у тому числі, це була їх столиця. І зараз більшість з них і їх нащадків живуть у Канаді. І ось вони дуже добре знають цей дуб, я запевняю вас.
Вік запорізького дуба теж питання дискусійне, адже коли дерево було цілим, ще не існувало технічних можливостей його дослідити. Коли ж наука розвинулась, від дуба залишилось кілька гілок і стовбур, що наполовину згнив. Дослідження у цьому напрямку проводились, проте, зазначають науковці, їх не можна ні підтвердити, ні спростувати.
У п'ятдесяті роки, коли ну, у запорізького дуба одна з гілок засохла, значить її спиляли, там шліфанули і порахували годові кільця, ну, за рахунок яких вони визначили вік цього дерева. Ну і по їх даним вже тоді вік дерева було там шістсот сімдесят років. Тобто вони нарахували цих годових річних кілець шістсот сімдесят кілець. Ну це теж, ну, ніде це не перевірено, де знаходяться ці обрубки або опиляні ділянки дерева, теж невідомо.
Щодо причин занепаду запорізького дуба думки різняться. Більшість містян переконана, що у цьому винне погіршення стану екології, забруднення води та повітря. Ходили чутки і про умисне отруєння дерева, наприклад, селітрою. Проте науковці вважають, однією з причин відмирання переважної частини дерева є підняття рівня ґрунтових вод та його природнє розташування, яке сприяло надмірному накопиченню вологи довкола.
Головною причиною, ми думаємо, знову ж таки, це наша така версія, що причиною було побудова греблі на річці, на річці Верхня Хортиця. Коли така гребля робиться, то рівень підземних ґрунтових вод може піднятися до півтора метра. У сімдесяті роки рівень ґрунтових вод піднявся на, на півтора метри, і якщо там безпосередньо біля самого дерева є колодязь, якщо дивитись, то вода була на глибині один метр.
Єдина жива гілка може зеленіти ще довго, запевняють науковці, якщо правильно піклуватись про запорізький дуб, а зокрема про його коріння. Тоді щовесни листя на ній з'являтимуться знову. Наталія Юр'єва, Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Воїни світла, воїни добра. Так називається нова марка від Укрпошти, присвячена комунальникам. Після ворожих ракетних обстрілів вони цілодобово відновлюють дорожнє полотно, зв'язок та повертають в оселі українців світло, тепло і газ. п'ятнадцятого лютого у Запоріжжі відбулось офіційне спецпогашення нової марки. Більше про подію знають наші журналісти.
Раз, два, три. Є. Тут на всіх.
Давайте.
Так.
Далі.
Далі.
І наступна.
Павло – один з тих, кому присвячена нова поштова марка «Воїни світла, воїни добра». Він досвідчений електромонтер з шістнадцятирічним стажем, що займається ремонтом високовольтних повітряних ліній. Розповідає, з початком війни працювати стало набагато складніше.
С початку війни стало, конечно, намного сложнее работать, потому что вечно эти обстрелы, прилеты. Ну, как-то так крепимся, блин, выезжаем, ремонтируем. И уже, в принципе, как бы не обращаем внимания на это все. Я не чувствую себя героем, не ощущаю. Я просто работаю, делаю свою работу.
Дуже часто виконання робіт з відновлення інфраструктури пов'язане з ризиком для життя. Тож нова марка – це своєрідна подяка їм від усіх українців за відбудову та захист держави.
Тільки чую звуки вибухів, наші працівники вже зразу сідають в машину і просто чекають першого дзвінка, адресу, куди був прильот, щоб я ж мінімізувати і допомогти людям.
Під час війни ціна світла стає, мабуть, зависокою. На жаль, те, що вчора було ще рутинною справою з експлуатації мереж, сьогодні стає небезпечною працею, працею, пов'язаною з відновленням мереж після ракетних ударів, під час обстрілів і прильотів. Так, на жаль, під час виконання своїх службових обов'язків загинуло двоє наших працівників, ще вісім отримали поранення. Тому сьогоднішня подія – це вшанування героїчних вчинків усіх енергетиків.
Нову марку створив художник Олександр Нікітюк. Це вже друга його робота для Укрпошти. Сюрпризом для філателістів стане використання спеціальних фарб, завдяки чому ця марка буде світитись у темряві.
Тираж цієї марки триста тисяч екземплярів. До марки також традиційно, як ми завжди випускаємо, конверт першого дня для спецпогашення, художній конверт і листівка. Загальна кількість, ну, сума комплекту буде коштувати сто двадцять п'ять гривень.
Спецпогашення марки триватиме протягом двох днів. При цьому буде використовуватися оригінальна печатка білого кольору із зображенням електричної лампочки. Придбати комплект «Воїни світла, воїни добра» можна в усіх відділеннях Укрпошти.
Сколько комплектов можно в одни руки? М? Не больше пяти. Давайте четыре комплекта. Альбом еще от дедушки достался, и я собираю марки. А с момента выхода военных марок, ну, мне досталась самая первая марка про русский военный корабль. И с тех пор я не пропускаю ни одного выпуска, каждый раз стараюсь купить комплект себе и товарищу.
Найближчим часом поштарі планують випустити ще кілька новинок. Марки на честь міст героїв, волонтерів та дітей, що позбавлені безтурботного дитинства через повномасштабне вторгнення Росії. Але найбільш очікувана для українців є марка перемоги. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Питна вода для пухнастих пасажирів. п'ятнадцятого лютого на одинадцяти українських вокзалах встановили компактні поїлки для тварин, що подорожують потягами. Зокрема, резервуари з водою з'явилися і у Запоріжжі. Таку ініціативу започаткувала Укрзалізниця спільно з українським бізнесом. На вокзалі Запоріжжя-один вже встановили поїлку для тварин. Знайти її власникам чотирилапих можна у залі очікування. Конструкція передбачає дві миски для води, а також наявність клапана краника, щоб у разі потреби можна було швидко наповнити ємність. Послуга є абсолютно безплатною, а води у резервуарі вистачить, щоб втамувати спрагу не одного десятка пухнастиків. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.